Сергій Жадан добре добре знищив листи. Добре, добре знищив листу. Стирай номери, пали мости. Просто стирай, просто громи. Ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй замки, теплі промені серед ріки. Знищуй підозри, знищуй сміх. Довіра сходила на сусід, тому знищуй те, що дісталось тобі. Те, що виявилось у боротьбі, те, що втратилось без жалю. Те, що я і дотепер люблю. Страйдер та імена, ти далі лишаєшся така одна, таких, як ти, важко знайти. Палиці нікому не потрібні мости. Пали книги, пали словники, готельні чортові рушники, пося зі слідами чорнило, шмаття прапорів та вітрил, знищуй голос, знищуй слова. Ти і далі будеш так само жива. Знищуй все, що створила сама. Все буде добре, триває зима. Забудь кожен з осінніх домів, забудь усе, що я вмів. забудь усе, що вміла ти, Пали ці обірвані мости, випалюй сліди поразок і втрат раптом захочеш повернутись назад, раптом згадаєш собі ще раз після всіх прокляті образ як добре було, як нестерпно було, як тебе нищило і воло, як це торкалось твоїх основ, як просто все це почати знов Тому краще знищуй. Кращі пали. Неважливо хто, неважливо коли, неважливо навіщо, неважливо з ким. В тебе попереду ще стільки зим.